На дуже численні прохання підписників: "Петрович, покажи, що там то волосся, росте чи ні". Фейс не буду показувати, тому що, розумієте, поки ще рано вам це все бачити. Колись покажу. Дивіться, що там з тим волоссям. Як бачимо, що воно по типу росте, но настільки рідесеньке, що хай Бог милує, бачите? Чотири місяці не стриг його. Чотири місяці вже треба трошечки постригти, бо то що таке воно вже кучеряве стає, вже воно крутиться ось тут. Но, як бачите, ось ці скотиняки Sky Clinic, Львів, M H T Clinic, так вони ще себе називають. Вони намахують людей, ці гандони, піраси, тому що по-інакшому не скажеш. І до сих пір вони продовжують розводити людей на гроші. А ви, як лохи, далі ведетеся, хто не бачив моє відео, то так і продовжуєте їм приносити гроші, а вони роблять ось цю херню. Бачите? Мало бути чотири тисячі п'ятсот графтів, а насправді менше двох тисяч. Я вам вже показував чисельні відео, і можете звернути увагу, що маківка ось тут, вона абсолютно лиса, бляха. Тобто не через рік, не через два, як вони кажуть, що там щось воно виросте. Воно вже як мало виросте, отак і воно вже й виросло. Хір, що воно там виросте. Тому, як тільки но закінчиться війна, десь треба їхати в Туреччину і там вже просто зробити ще одну операцію, трансплантацію і забути про цих гандонів, які працюють в Львів M H T Clinic. У мене, в принципі, все.